Каже, власне, важливість – це зв'язку з Творцем.
שאנחנו יותר מחשיבים את הקשר עם הבורא, איך זה באופן כזה או אחר נותן לנו קשר עם החברים, או שהקשר עם החברים מחזק את הקשר עם הבורא.
Ми надаємо важливість зв'язку з Творцем, як це, яким чином це дає нам зв'язок із товаришами, чи зв'язок з товаришами зміцнює зв'язок із Творцем.
הקשר עם החברים
Рав. Зв'язок із товаришами
מוליד לנו קשר עם הבורא. אם קשר לחברים הוא קשר הנכון.
породжує в нас зв'язок із Творцем.
מה זה קשר הנכון, רב?
Якщо зв'язок з товаришами – це правильний зв'язок. А що означає правильний зв'язок, Рава?
שאדם רוצה מתוך הקשר הזה שהוא עכשיו בונה מתוכו לחברים, הוא רוצה בזה גם כן לבנות את הקשר למקור של כל אותם החברים שהם נמצאים בקשר.
Рав, те, що людина хоче з цього зв'язку, що зараз будує від себе до товаришів. Він хоче в цьому також вибудувати зв'язок з джерелом усіх цих самих товаришів, з якими він знаходиться в контакті, в зв'язку.
איך בעצם שאני פונה לבורא, הוא דיבר בקטע הקודם, שאני מגיע לנקודה כזאת, שינוי כזה בקשר עם הבורא, שלא משנה אם אני בהודיה או שאני מבקש ממנו, עצם זה שאני בקשר איתו, זה כבר נותן לי מילוי.
Питає, як, власне, коли я звертаюся до Творця, він каже в попередньому уривку, приходжу до такої точки, до такої зміни зв'язку із Творцем, що неважливо, чи я прошу, чи я в вдячності.
זה כבר נותן לי את החיות הזאת.
Сутність в тому, що я знаходжуся з ним в зв'язку, це дає мені наповнення, це дає мені життєву силу.
עכשיו, זו עבודה פרטית שלי מול הבורא. איך זה מחזק את הקשר הזה שלי מול החברים?
Це моя особиста робота з Творцем. Як зміцнити мій зв'язок з товаришами?
תראה, אתה נמצא בקשר עם החברים.
Рав, дивись, ти знаходишся в зв'язку з товаришами.
מדברים הרבה על השגת הבורא. השגת הבורא היא לא תלויה בכמה שאתם יודעים,
Багато кажемо про осягнення Творця. Осягнення Творця не залежить від того, скільки ви знаєте і скільки років ви вже е, пройшли.
וכמה שנים שעברתם כבר. אלא השגת הבורא היא תלויה אך ורק עד כמה שאתם נמצאים בהתקשרות לבבות.
Осягнення Творця залежить лише від того, наскільки ви знаходитеся в з'єднанні сердець.
ואז שאתם כבר מגיעים
І тоді, коли ви вже приходите до,
להתקשרות הלבבות ורוצים לסדר אותם נכון, אז יוצא
до цього з'єднання сердець, і ви хочете з'єднати їх правильно, то виходить, що
שאותה הקבוצה, אותו הקשר שיש בין הלבבות, הוא נעשה מרכז לעשירייה שלך.
та сама група, тобто та сама комунікація, яка є між серцями, стає центром твоєї десятки.
מרכז לעשירייה, זה לא שאתם עשירייה, אלא שאתם בפעולה הזאת מבדילים את עצמכם מכולם ורוצים אה, להיות אה, אה, מאוחדים.
Центром. Центр десятки – це не те, що ви десятка, а те, що ви в цій дії, на жаль, не почув, від усіх і хочете бути об'єднаними.
אז זהו, אז אני אשאל שאלה.